Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про ті новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі World of Tanks. Так що сідайте зручніше, наливайте чай або каву і поїхали. Але перед цим не забуваємо обов'язково протиснути вподобайку, обов'язково підписатись на канал і прокоментувати. Дякую вам велике. На днях у World of Tanks Console вийшло оновлення Flames of War, що перекладається як «Полум'я війни». Серед інших нововведень є дуже цікавий екземпляр техніки з новою механікою, а саме Churchille Oke. Це преміумний танк Великобританії 5 рівня з вогнеметом. У нього, що характерно, є дві зброї, тобто одна гармата у нас стандартна, яка стріляє простими снарядами, а одна гармата у нас вогнемет. І на відміну від об'єкта 156, який на болотах, Churchille Oke випльовує таку суцільну струю вогню, от цього, так скажем, з рідиною, чи як це воно в механіці поєднано, яка може крітувати або підпалювати техніку, і в залежності від того, на якій відстані ви знаходитеся від супротивника, буде відповідно і більша шкода. Якщо ви чим ближче до супротивника, тим більша шкода. Так само ця струя, як я вже сказав, може підпалювати той самий двигун і наносити в два рази більше, так скажемо, дамагу, тому що горіння танку, плюс ти ще з цією струєю, коротше, наносиш шкоду супротивнику. Плюс до того, по цій механіці буде також наноситися шкода екіпажу, тобто ви можете його крітувати. Ну, коротше, це тестується, так скажемо, нова механіка, от конкретно в консольних танках, але, як зазначається на WOT Express, виходить, ця механіка може перекочувати і на танки ПК-шної версії, ці, в які ми граємо. З 15 серпня цей танк буде в продажі конкретно в World of Tanks Console. Звісно, механіка цікава, про неї вже дуже багато говорили. Подивимося, що буде далі, як вони от тестують на консолях цю механіку. Також хочу нагадати, що в нас на носі 12-й сезон бойової перепустки, вже є скріншоти конкретно 3D-стилів на ключову техніку цієї бойової перепустки. Було вже відео анонсовано от конкретно і на WOT Express вони були зливи, етапні ті вигляди цих 3D-стилів. От так виглядає 3D-стиль на M5Y конкретно з ігри. Потім от так виглядає 3D-стиль на об'єкт 140. І ось так виглядає 3D-стиль на Яхпанзер Е100.
Це просто для нагадування, щоб всі вже побачили, як ці 3D-стилі будуть виглядати. Хоча на всі ці машини вже є 3D-стилі в нашій грі. Я також, от були коментарі, для чого вводяться ще 3D-стилі, якщо вже є на цю техніку, а на іншу, на якусь там немає. От цього я не можу зрозуміти, чесно. Я так само прихильник того, що треба 3D-стилі робити на ту техніку, на якій ще немає 3D-стилів. Але тим не менш, як є. Тоді ще є невеличкий такий бонус-код, в принципі, можете його використовувати. Він називається RM 2023 S1C2. Хто ще не вводив цей код, можливо, ви вже його і бачили. Він дає таку мілку декаль, глобальна карта, 3 штуки. Можете використовувати, лишнім не буде. На сайті WotExpress була така дуже цікава новина опублікована. Майбутня техніка для World of Tanks. Про що тут говориться? Тут знову згадується World of Tanks, оновлення останнє World of Tanks консоль. І в цьому оновленні вийшло два дуже цікавих таких танка. Вони цікаві тим, що мають великий шанс вийти на WOT PC, от конкретно в нашу ПК-шну версію. І чому була от такі висновки, чому були прийняті? Тому що порядковий номер техніки, який застосували розробники, він дуже схожий з тим порядковим номером, який застосовується у нашій основній грі World of Tanks PC. Перша техніка — це в нас AAT60, це в нас преміумна ПТ-САУ 9 рівня США. Він не має особливих ніяких механік, але має хороше лобове бронювання. На жаль, характеристики, ну, в принципі, характеристики є з цієї PC-шної, з цієї консольної версії, але ми не знаємо, чи вона перекочує в таких характеристиках на нашу гру, чи будуть якісь зміни. Башня своєю формою нагадує концепт 1B. Друга техніка, вона більш цікава, називається Project Murat. Це в нас виходить акційна, от конкретно середня машина, середній танк 10 рівня Франції. Що характерно для цієї машини, це 4 гусениці з цікавою компоновкою. Також це друга акційна машина 10 рівня у Франції. Першою, я нагадую, там є AMX 50 Foch 155. Характеристики двох машин, як я вже сказав, в принципі, є на скріншотах, але це з консольної версії, не факт, що вони перекочують в такому вигляді. Також хочу нагадати, що в нас відбувається ребаланс потроху техніки у оновленні 1.22, яке вийде у вересні. Частина техніки преміумної і прокачуваної буде ребаланснута, деяка апнута, деяка понерфлена, це я вказав у попередніх відео. Але от із WotExpress є інформація, що це ще не вся техніка. Це та техніка, яка потрапила в 1.22, ще тільки була опублікована, а є ще ряд техніки. Наприклад, Додатково залишився ребаланс ще деяких машин. От 10 рівень це в нас 121, Батчатільйон 25Т, Type 5 Heavy, E50M і ВЗ-132 на 1. Ну, звісно, 121-го можна трошечки апнути, щоб він більш іграбельний був. Бачатільйона я взагалі не катав, я не можу сказати, наскільки актуальна ця машина. Думаю, його, в принципі, будуть апати там по вогневій міці. Ну, я так думаю, подивимося, ще немає от конкретно характеристик, по яких будуть апати. Тоді Type 5 Heavy, це в нас, зрозуміло, японець з 10 рівня. Він конкретно буде апатися, я думаю, по бронюванню, для того, щоб його важче було пробити, тому що зараз його всі проживають, а в нього гармата ніяка. І ВЗ-132-1, це в нас виходить ЛТшка, я не знаю, по яких характеристиках її будуть апати, можливо, по огляду, можливо, по рухливості, по якихось таких параметрах, думаю, точно його апнуть. По 9 рівні в нас буде М46 Patton, об'єкт 430, варіант 2. Оці дві машинки тут тільки зазначені. М46 Patton слабувата, наскільки я пам'ятаю, машинка, вона йде на 9 рівні після Першинга. Першинг він взагалі мені не сподобався, його будуть апати, тому що він дуже слабкий танк. М46 Patton трошечки краще, але також він не дуже. Це дуже добре, що цю машину апатимуть. Об'єкт 430 варіант 2, не пам'ятаю чесно, наскільки він актуальний. Ну, оскільки їх в рандомі практично немає, думаю, актуальності там мало. Потім, восьмий рівень, що саме цікаво, ІС-3, КВ-4, ТВП, ВТУ, концепт і 110. Ну, 110 він потрапив уже в оновлення 1.22, за нього, в принципі, не будемо говорити. А от ІС-3 це той танк, легенда, той дідусь, який ІС-6 у нас дідусь, і ІС-3 у нас дідусь. Він конкретно є у всіх практично гравців. І те, що його будуть апати, він у мене, наприклад, є у 3D стилі в гаражі. Я його залишив з давних давен, якщо апнуть, можна буде покатати. КВ-4, думаю, будуть апати по броні, тому що його всі пробивають, гармата в нього так собі, не знаю, може її якось зачеплять. Але в основному, я думаю, будуть займатися цією машиною по бронюванню. Ну, 110-й вже я говорив, там і броню, і вогневу міць йому апають, це все зрозуміло. І шостий рівень у нас АРЛ-44 і ВК-3001П. По цих машинах я не можу нічого сказати, можливо, АРЛ-ку трошки апнуть по броні. Можливо, тому що в неї броня більш-менш нормальна, можливо, її посилять. Подивимося, що буде в подальшому. І окремо хотів би подякувати підписнику або просто глядачу свого каналу із ніком танковим Бонус 05 за таку вагому підтримку і подарунок у вигляді XOR 1010 FB. Це в нас середній преміумний танк колісний Великобританії. Дякую велике. Там ще було повідомлення, що інколи потрібно пострадувати. От завтра якраз ми цим і займемося. Буду оглядати цю машину і катну декілька боїв для відео. Дякую ще раз за підтримку і успіху в боях. Це всі новини, які я хотів вам озвучити на даний момент. Так що не забуваємо підписати, ще раз нагадую, на канал, поставити в подяку вподобайку і прокоментувати, що вам сподобалося найбільше І взагалі, от, яке у вас ставлення до цієї вогнеметної техніки? Всім дякую за перегляди, за увагу і до побачення до наступних відео, народ. Па-па.